У нас працюють бригади, є, знаходяться в Славутському РЕМі, ну, в самій місто Славута дві бригади, це бригада групи підстанцій, бригада розподільчих мереж. Людей, звісно, там не вистачає, бригади по 3 чоловіка, ну і майстер. Це дуже мало для обслуговування міста Славута.
А режим роботи зараз змінився в зв'язку?
Значить, режим роботи в зв'язку з тим, що ми пішли на допомогу там міській владі, щоб людей тримати, не тримати котельні без напруги, значить, бригади в основному задіяні для того, щоб в ручному режимі їздити по підстанціях і відключати лінії 0,4 кВт. Тому, ну, щоб заживити всю інфраструктуру городу, міста, де котельні є, де лікарня є, саме. Це і наложилося на нашу роботу. Ми не можемо виконувати вчасно ремонтні роботи, які згідно графіків, тому що люди повинні перед тим, як заступати на ніч на роботу, вони повинні віддихнути, після ночі вони також повинні віддихнути. І, звісно, весь графік у нас ламається. Але все робиться для того, щоб люди могли себе нормально почувати. По місту Славуту виїжджає дві бригади. Це бригада ОВБ і додаткова ще одна бригада розподільчих мереж. От вона виїжджає, коли в нас йдуть графіки відключень. Значить, кожен графік це потрібно. Ну, ми говоримо про те, якщо нормальний графік іде, нема збоя ніякого, що не з нами пов'язано. Значить, виїжджає бригада, наприклад, якщо в 11 відключаємо, значить, виїжджає бригада спочатку в 11 годин, десь годину вона їздить, робить відключення споживачів. Далі через 4 години опять іде бригада, робить включення споживачів. І так далі пішло в 7 годину, 9 годину ночі і до самого ранку дежурять бригади.
А якщо стається аварійний, то ще додатково?
Якщо, от як коли, так як вчора, виникли в нас аварії, людей вже не вистачає, тому що одні з ночі, другі на ніч віддихають, і нам вже персоналу не вистачає. Я працюю вже більше 30 років, і ці енергетики, вони все время, получаються, винні во всіх бідах держави. В 90-х роках була, коли, ну, була, в державі робилася ці всі перестройки, енергетики були винуваті, бігли в Славутський РЕМ, бити вікна, кричати, що це все вони самі тут роблять ці всі діла. Зараз війна йде, опять Славутський РЕМ винуватий, це вони придумали графіки, це вони неправильно його проводять, там не відключають. Ніхто не хоче розбиратися в тому, що ми тут остання сама цепочка, яка команда до нас прийшла від чергового ОДС, те ми повинні виконати. Якщо ми не виконаємо їхню команду, значить буде обесточений повністю город і район. По лінії 110 кВт нас ніхто питати не буде. І попередили ж всі, все На державному рівні ці всі відключення, і не дай Бог ми будемо не виконувати, значить, буде внести не тільки адміністративну, а й кримінальну відповідальність. То я ж вам кажу, 30 років назад говорили, що ми дуже тут самі багаті, бо ми економимо електроенергію, отримуємо дуже великі премії. Зараз опять <laughs> починають говорити, ми нічого, крім своєї зарплати, та, яка була, та зараз ще менше отримуємо. Ну, як можна отримувати гроші, коли ти не продаєш товар? Розумієте? Так що тут, ну, люди ж повинні подумати, замислитися над цим, що робиться в державі і до чого воно все веде. Ми ж ті самі люди, ми живемо разом з вами, ми не приїхали, не вахтовим методом ми працюємо, ми тут на місці знаходимося.